Мої ґрунтопокривні рослинки у вигляді <laughs> альпійської гірки, горки, але то не є горка у нас. Вони просто вирощені як ґрунтопокривні рослини. Тому що тут шар ґрунту 3 см, а під ними бетонна плита. Бетонна плита. Тому тут нічого не можна посадити, окрім посухостійких, ґрунтопокривних рослин. Я вирішила посадити саме такі. Тут є різні види очітків, арабіс, барвінок. Сію періодично, взагалі-то вони самі насіваються, календули. Так виглядає. Так виглядають ґрунтопокривні рослини, що ростуть на шарі землі висотою, точніше піску, висотою 3 см, а під ними бетонна плита. Це арабіс, вирощений мною із голландського насіння, квітне білим. Є різні види. Тут є мій із насіння і куплений рослинками вже, ну, тобто яким вже багато років вони вирощуються, нарощуються. Такий блакитний мене очіток. Я на нього кажу синій гном, взагалі-то він блакитний. І